Всім доброго дня. Сьогодні ми поговоримо про узалежнення від алкоголю та наркотиків і інших залежностей, їх насправді дуже багато. І нашим співрозмовником сьогодні є Тарас Потурай, директор реабілітаційного центру «Назарет». Привіт, Тарасе.
Привіт.
Тарасе, хотілося тебе запитати, найперше, а чи справді от маємо таку проблему в Україні? Бо ми дуже, дуже часто чуємо різні статистики, але от, можливо, люди не до кінця розуміють, що от проблема є. Яка справа взагалі з узалежними людьми, принаймні тут у нас на Львівщині?
Проблема у нас точно є. У мене є е, статистика у Львівській області, я можу зачитати. Е, зараз, секундочку. Е, це є перше півріччя вісімнадцятого року. Е, в медичних установах Львівської області під диспансерним наглядом з метою лікування і реабілітації перебуває тридцять вісім тисяч триста сімнадцять осіб. Е, цей показник на десять тисяч осіб населення сто п'ятдесят дві людини. Тобто з десяти тисяч сто п'ятдесят дві перебуває в медичних установах, які мають розлади психіки і поведінки внаслідок уживання психоактивних речовин. Якщо це розділити між алкозалежними і наркозалежними, то по алкоголю тридцять вісім тисяч триста сімнадцять, наркозалежних тисяча п'ятсот чотирнадцять осіб. Це у Львівській області перше півріччя.
Вражаючі цифри, насправді.
Е, Так.
Але це лише, наскільки я розумію, офіційна статистика, тобто люди, які звернулися в заклади, які там надають допомогу, а напевно, що є дуже багато людей, які не звертаються.
Так. Так, так. Це ті, що звернулися, ми можемо собі тільки подумати і помножити, скільки є насправді людей, які мають з цим проблему.
А які би ти дав поради людям, які, наприклад, от вони відчувають, що в них є проблема, а, до речі, навіть не так, от не завжди люди звертаються за допомогою. От що робити, наприклад, їхнім родичам, щоб все-таки якось допомогти своїм близьким зрозуміти, що є проблема?
Угу.
От які рекомендації?
Я би рекомендував спочатку звертатися родичам, до фахівців е- і планувати стратегію, як допомогти вже узалежненим особам. Бо самі узалежнені лікуватися не хочуть. У них такий, е- знаєш, рожевий період е- з вживанням, як от перші дні, е- коли закохався в дівчину, та, тобто все так мрійливо, файно, то в залежних осіб до алкоголю, до наркотику таке весь час. І тому потрібно втручатися рідним, тому рекомендую звертатися до фахівців.
А як це відбувається, наприклад, в Назареті? От як, як, яким чином там людина може от, відчути, ну, перейти цю межу і все-таки звернутися, і що вона, що вона там отримає?
Угу. Е, ну, першим ділом, е, я скажу так про Назарет, що дев'яносто відсотків до нас приїжджають люди не змотивовані. Е, це, це рідні їх так змотивували. От, е, а наше завдання вже е, тих клієнтів, які прибули на реабілітацію, е, змотивувати, щоб це була їхня власна мотивація.
А як відбувається лікування, наприклад?
У нас комплексний підхід. Е, ми багато років е, навчалися, в тому числі за кордоном, і переймали досвід де тільки можна. Тобто ми взяли все найкраще, що можна було взяти. Лікування відбувається таким чином. Тобто сама програма розділена на чотири етапи. Кожен етап, він до часу не прив'язаний. Бо раніше клієнти дуже нарікали, що треба довго лікуватися, рідні не хотіли дуже довго, знаєте, чи, знаєш, чекати лікування. Ми вирішили ці етапи прив'язати до, до певних критеріїв, до змін. Тобто людина виконала завдання, змінилася, і ми її переводимо на слідуючий етап. Це якщо говорити про час. Сама програма складається з таких компонентів, як терапевтична спільнота. Це коли клієнти живуть спільнотою, мають розподіл обов'язків, різних функцій, багато речей вони вирішують отак в колі спільнотою, тобто конфлікти, хто буде за будинок відповідати, хто буде за кухню відповідати. Тобто в нас, в нас реабілітація дуже наближена до реального життя. Немає так, що хтось за тебе буде і готувати їсти, і прати одяг, і заробляти гроші. Тобто вони лікуються, але вони мають певні обов'язки. Це один момент. Другий – це елементи дванадцять, програма дванадцять кроків ми взяли. І це, мабуть, на мою думку, одна з найуспішніших програм в світі, яка допомагає мільйонам людей видужувати. От, ми вирішили з тим скористатися. Тобто у нас хлопці прописують ті кроки, які адаптовані під реабілітаційний центр. Також вони, починаючи з другого етапу, мають можливість виїздити вже в соціум на групу анонімних алкоголіків, анонімних наркоманів. Тобто вони вже потрошки соціалізуються. І ми рекомендуємо, коли вони завершують програму, знайти спонсора. Спонсор – це людина, яка пройшла програму дванадцяти кроків, може провести їх. От, також невід'ємною частиною є духовна частина. В нас все-таки загальноцерковний реабілітаційний центр, і ми вважаємо, що ту пустку, яка появляється після вживання алкоголю і наркотиків, можна заповнити і духовно. Тобто це такий вагомий внесок. Тому в нас є духівники, це священники, які вони в темі узалежнені, вони знають, про що вони говорять, просто трошки з іншої сторони. От, є заняття по духовності, можна посповідатися, відвідати службу Божу, і раз в тиждень кожен клієнт має консультацію з духівником. Оце духовна частина. Також кожен клієнт має індивідуальну програму. Все-таки симптоми схожі, але кожен, кожна людина є іншою. І тому є загальна програма центру, і окремо є в кожного клієнта індивідуальна програма.
З досвіду, що має е, перейти от людина, яка все-таки прийняла рішення відмовитися від тих залежностей? Це ж титанічна праця, мені здається, це ж дуже складно. От, може, ти знаєш якусь історію, типу, як люди розповідали ті свідчення так звані. От що їм, що їм це коштувало? От, от від, відмовитися від того старого життя і стати зовсім іншою, переродитися.
Угу.
Як думаєш?
Ну, це, це неймовірно важко.
Я знаю, що їм точно допомагало це от прийняти безсилля перед вживанням, та от вони просто приходять, кажуть, ну все, я здаюся. Каже, я все перепробував, я пробував контрольовано, пробував з одного перейти на інше. Ну от все, життя якби неконтрольоване. От коли вони здаються, тоді з ними простіше працювати. Вони кажуть, ну тоді скажіть, що робити, ми будемо робити. І, е, і тоді їм дуже важко все-таки це. Навіть як вони дуже змотивовані, і їм хочеться лікуватися, це неймовірно складно. Тому що треба змінити поведінку, мислення, цінності, е, коло спілкування, навчитися тверезо відпочивати, спілкуватися, приємні і неприємні почуття на тверезо відреаговувати. Тобто це, це дуже клопітка і тяжка робота.
А яка участь, наприклад, родичів в цьому, в тому процесі? Бо я десь чув таку дуже дивну річ, насправді, вона, я коли її почув, мені вона мені здалася дивною, потім я її зрозумів.
Угу.
Що дуже часто буває, коли в родині є людина узалежнена, от родичі от її підпирають, тримають її, там, десь закривають очі, що має проблему, десь хочуть дати грошей, бо він десь просить, і так далі. Дозволяють йому, наприклад, навіть йти на маленькі крадіжки з дому і не звертають на це увагу. От чи, чи є така справа насправді? Чи допомагають родичі далі людині падати на це соціальне дно?
Так.
І що робити, наприклад, от коли от є така ситуація?
Угу. Я от останній приклад розповім, за який мені було так досить боляче, мабуть. Та? Був клієнт, який вже був в Назареті, він успішно проходив реабілітацію. Це з тих клієнтів, які, з якими любо працювати. От він все виконує ідеально, все, що треба писати, говорити, він активний. І на якомусь місяці реабілітації йому мама за кордоном позвонила, сказала, що є робота. І це, це було таким, ну, провокатором, та, що він прервав реабілітацію, поїхав на заробітки. Звичайно, нічого не зробив, зірвався, і вони знов до нас звернулися про допомогу. Він казав, що все, все усвідомив, все гаразд, цього разу до кінця, мама просила. І от він десь був пів, півроку, мабуть, в центрі, і мені вже здавалося, що ну, все, він вже все усвідомлює, теж дуже добре функціонував. І мама знову подзвонила і сказала, що знову чудову роботу знайшла, і він знову прервав реабілітацію, поїхав на заробітки. От, е, мама е, за кордоном, вона з нами не ходила на наші групи, не спілкувалася по телефону. Тобто, можна, можна сказати, що мама спровокувала те, що син знову розірвав. Вона очікує від такої самої ситуації чогось іншого. Вона не порадилася з фахівцями, а він готовий чи він не готовий. От вони собі між собою то вирішили і все. Е, рідні е, дуже часто допомагають вживати, несвідомо. Просто тим, що вони е, дають кошти, годують, е, перестелять постіль, е, поперуть усе, дадуть гроші на сигарети. Вони роблять вживання комфортним. І тому е, Необхідно з родичами працювати. Я би взагалі першим ділом з родичами працював, а потім вже з залежною особою. Най, найефективніше це коли родичі мають індивідуальний план, план роботи над собою, а їхній залежний родич там на реабілітації або теж має план роботи над собою. Тобто це треба комплексно підходити усій сім'ї. Дуже часто самі родичі провокують зрив залежної особи. Я навіть так скажу, якщо правдиво говорити, що е, залежні, вони іноді півсвідомо прагнуть зриву залежної особи. Тому що, ну, уяви собі, що роками вдома була Санта-Барбара, я так скажу. Ну, Санта-Барбара. П'яний чоловік приходив, щось там скандалив, е, жінка йому відповідала, е, потім е, витягувала в нього гроші з, з кишені, е, потім вони з дітьми йшли десь в кафе. Ну, я так трошки примальовую це все, але так, так може бути. І це були певні емоції роками. Та, нехай це негативні, але там присутні агресія, азарт, і іноді там якісь приємні почуття. І сім'я привикає до такого способу життя. І, і та залежна особа є цапом відбувайлом в сім'ї. А тут приходить з реабілітації чоловік, каже, на закупи я піду, давай бюджетом буду я займатися. Е, жінка щось йому крикнула, а він спокійно відповів техніку «я повідомлення», там я відчуваю до тебе там якусь образу, що ти до мене говориш. І виходить, що в сім'ї ну, щось не так, бракує тих емоцій. І вони підсвідомо іноді так провокують на зрив. Це, звичайно, несвідомо, вони цього не усвідомлюють, але коли я веду з батьками групу, я їм про це говорю. І тому необхідно їм працювати над собою.
Цікава штука. Я тільки що зрозумів, що от, родичі можуть провокувати людей до вживання е, будь-чого, та, до залежності.
Так.
А можливо, так, якщо це перенести на рівень нашого суспільства, можливо, суспільство теж зацікавлене в тому, щоб багато з наших співгромадян теж мало таке. Бо, наприклад, подивитися по кількості магазинів, де продають алкоголь, про, по тій рекламі, де на кожному кроці, по промоції тої такої культури, що треба обов'язково курити, там, палити і так далі. Про, і що, що найбільше мене особисто турбує, це по кількості е, точок, де, де грають в азартні ігри. Їх просто шалено.
Угу.
І та реклама, чи воно теж погано впливає на людську психіку і спонукає людей до, от, до таких речей, як, як ти думаєш?
Я переконаний, що впливає. Е, чесно кажучи, оці от, е, ігрові апарати чи там ставки, букмекерські контори, е, от в них дуже чудова реклама. Тобто вони підходять до цього дуже професійно. Якщо подивитися у Львові, бо я зі Львова, е, то те, як виглядають оці е, космолот, там ті державні лотереї, ну там дуже хороший ремонт, та, це дуже хороші такі, ну, видно, що ремонт вкладено, все блищить, мигає, е, все затемнено, вікна, і так навіть, от, якби я не знав, мені би цікаво, а що там все-таки всередині відбувається?
Державні.
Тобто вони так заманюють. Потім вони вкладають багато в рекламу таку на телебачення, інтернет, ну, інтернеті більше, та? Тобто Е, інтегрують в фільм рекламу там про те, що зроби ставку, гроші можна вивести, вивід грошей не обмежений. І воно так з дня в день, ну, муляє просто так, навіює, що а чому не, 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 не завантажити собі додаток і спробувати там демо-версію, там, де, де грошей не треба. Тобто воно так, воно працює однозначно.
Що з цим робити, як думаєш? Як це все обмежити? Чи це, це державне регулювання? Ми так вже перейшли від теми до проблем державних, але теж, я думаю, важливо.
Ну, від, якщо від себе говорити, то от ми сьогодні про це говоримо, та я намагаюся якось про це говорити. А від держави, ну, ну потрібно якісь ролики соціальні, профілактичні. От щойно перед інтерв'ю, там я дивився двадцять четвертий канал, каже, так офіційно, та, що там вчені щось говорять, що жінкам під дією марихуани, а, вона покращує секс. От. Ну, тобто вони навіть так подають. Мені здається, що краще було подати якісь негативні наслідки, може, від марихуани, що вона може бути збудником там шизофренії, чи настільки людина стає апатійною, якщо систематично вживає марихуану. Вони про ці речі не говорять, якісь витягнули з контексту, там, що комусь там щось покращить. Багато різних видів наркотиків впливає на якісь там функціонування, але якщо це, ну, виривати з контексту і подавати, ну, це, це ще може більше спровокувати. От зараз там подивляться жінки, в яких проблеми є з е, сексом, і куплять собі марихуану.
А до речі, багато людей вживає марихуану. Ну, це правда.
Угу.
Але вони всі переконані в тому, що вона не викликає жодної залежності і не має ніяких негативних наслідків. Є міф про те, що вона там спонукає там, до кращого харчування, там, не пий цитрамона, з кори трави та отаке щось. Чи це правда, чи це теж міф? Вона викликає залежність?
Так. Вона викликає залежність, можна погуглити людям, вона є в класифікації психоактивних речовин. Наслідки вона має, тобто те, що я говорив, це апатійні стани. Якщо в підлітковому віці почати вживати марихуану, то пропадає інтерес до навчання, до сенсу життя як такого, тобто це може бути наслідком. Колір обличчя, ну, апетит, звірячий апетит після марихуани, тобто, але я не знаю, це плюс чи мінус, там, якщо звірячий апетит, це, це просто наслідок вживання. От, вона викликає залежність. І е, марихуана дуже часто є мостиком до чогось важчого. От, е, я ж працюю з клієнтами індивідуально, так, то е, коли робимо таку інтерв'ю життя, то в, в, в більшості випадків е, спочатку була марихуана, А потім були якісь важчі наркотики, потім ще важчі і...
І пішло-поїхало.
Та, та.
Тарасе, на завершення маю для тебе два запитання. Перше запитання, що би ти так, підсумовуючи, порекомендував людям, які страждають на узалежнення або є десь на межі, що їм робити? А друге питання задам потім.
Угу. Е, я би рекомендував звертатися про допомогу. Е, не гаяти часу і не чекати, поки буде, як кажуть, якесь дно та, в, у вживанні. Е, тобто вже, вже якщо людина почуває, що зачастіше почала вживати, якісь появляються мінімальні наслідки, варто звернутися до фахівця і взяти це все діло під контроль.
І останнє питання, що би ти порекомендував все-таки родині, родичам, близьким людям, які щодня споглядають за такою людиною, яка є десь теж на межі або вже попала от в цей капкан залежності? Незалежно, що це було, чи це сигарети, бо це теж залежність, наркоманія, алкоголь, азарт.
Угу. Я би не рекомендував звертатися завтра, а вже сьогодні. Телефонувати, звертатися до фахівця і радитися, що, що робити з залежною особою.
І шанси будуть на те, що все буде окей.
Так.
Тарасе, щиро дякую тобі за розмову. Я думаю, що люди звернуть увагу на це відео, тема важлива, і багато хто зробить для себе висновки і вчасно звернеться до спеціалістів, і, можливо, це врятує життя і їм, або їхнім близьким.
Дякую.